Понравилась игра, очень все было весело, круто. Могу даже выделить некоторые команды. Мне понравилась команда сборной ЧТИ с деканом. И ребята из Харькова такие в зелененьком, прикольные штанишки. Вот. Все остальные тоже молодцы, красавцы. Всем спасибо за игру.
Ну и, наверное, перейдем к награждениям. Диплом лауреата вручаем команде снизу вверх.
Да.
Начнем снизу вверх?
Да.
Хорошо, не вопрос. Ну тогда начинаем. Банкиры из народа. За участие получают, конечно же.
Команда «Банкіри з народу», ми їм дякуємо за участь, і вони не приходять в сезон, але дякуємо оплесками за участь.
Вторая команда.
Да.
Следующая команда награждается Невгамовні.
Команда КВН «Невгамовні». Бурхливими оплесками дякуємо за участь у фестивалі Ліги КВН КНТЕУ.
Награждается команда «Стартовый пакет».
Команда КВН «Стартовий пакет», Харків. Дякуємо за участь.
Награждается команда «Студ ВН».
«Студ ВН».
Дякую. И награждается команда «Разные».
Дякуємо командам за участь і переходимо до команд, які проходять в сезон. Починаючи з восьмого місця. З восьмого місця починаючи. Команда КВН.
А в сезон проходит Хмельницкий проспект.
Бурхливі оплески.
Следующая команда, которая проходит в сезон, Кевин.
Команда КВН «Кевін», Ужгород.
Товарный вопрос.
Товарний вопрос з результатом шостого місця проходить в сезон.
Ну, без них, естественно, никуда нельзя. Препод!
Команда КВН «Припод» з результатом п'ятого місця проходить в сезон.
Ну и, конечно же, команда Ютурулус.
Команда КВН «Ютурулус» з четвертим місцем з проходженням в сезон. Дякуємо команді.
Еще раз аплодисменты и поддержим наши команды.
І переходимо до найцікавішого. Два лауреати і переможці. Бурхливі оплески. І першим лауреатом фестивалю Ліги КВН КНТЕУ стає команда КВН
Пілотка.
Команда КВН «Пілотка» з результатом третього місця стає учасником Ліги КВН КНТЕУ і являється лауреатом сьогоднішнього фестивалю.
Аплодисменти!
Друга команда, яка проходить в сезон і займає друге місце на нашому сьогоднішньому фестивалі, це команда КВН
Економ-клас.
Харків. І, звісно вже, переможці і з першого місця проходження в сезон у команди КВН.
Збірна Ч, Т, Е, І. Чернівці вітаємо!
Вітаємо Чернівці з перемогою! Вітаємо з перемогою Чернівці!
Підтримуємо бурхливими оплесками наших конкурсантів, наших переможців, наші команди.
Шановні глядачі, дякуємо вам за те, що ви були з нами на цьому фестивалі. Все тільки починається.